В Україні досить популярна крипта.
В грошах кожен може втратити.
Взагалі крипта не має ніяких меж, та ми можемо їй займатися будь-де.
Біткоін, Етеріум, USDC. Нині криптовалюти вже стали звичним способом розрахунку в багатьох країнах світу. Та яка ситуація з цим в Україні? Дніпрянка Катерина вже понад 3 роки як поринула у світ криптовалют.
Перше, взагалі, я почула про крипту ще дуже давно. От, знаєте, ще коли було так популярно майнити її на домашніх тих відеокартах і щось таке. Але тоді я цим не займалась і майже не зацікавилась. А якось десь трошки більше 3 років назад мій друг порадив мені прочитати книжку «Коротка історія грошей» або «Все, що треба знати про біткоін». І от тоді, коли я її прочитала, я справді закохалась у цю технологію і зрозуміла, що це саме те, чим я дуже хочу займатися.
Потім був шлях із пошуку власної ніші, чим займатись всередині цієї величезної структури. Зупинилась дівчина на тому, щоб займатись нодами.
Це підтримка технічної якості блокчейнів. Та? Я саме розгортаю ті ноди, та? Це застосунок блокчейну на сервері, і завдяки таким людям, як я, і моїм серверам, блокчейни взагалі можуть працювати і виконувати свою функцію.
Катерина входить у склад цілого ком'юніті, адже осягнути об'єми даних у роботі з криптою самотужки неможливо. Окрім цього, в Україні є складнощі з використанням криптовалют. Нині вони є неврегульованим активом. Саме тому Нацбанк планує запустити електронну гривню. Незабаром стартує другий етап проєкту.
На відміну від першого пілотного проєкту, який був у закритому середовищі, цей ми плануємо провести в відкритому середовищі із залученням користувачів, суб'єктів господарювання, які будуть розраховуватись між собою і надавати зворотній зв'язок зручно чи ні.
Катерина до таких новин ставиться позитивно, оскільки це допоможе врегулювати криптовалюти і ввести їх в українську економіку.
Нам в будь-якому разі потрібно вводити це валюту Центрального банку, як CBDC, ту є гривню, тому що ми не можемо зробити біткоін платіжним засобом в Україні, а нам потрібен якийсь, ну, типу, як міст, та? От щоб ми могли там, наприклад, як в обмінник ви приходите обміняти гривню на долари, от так само, щоб ви могли обміняти щось там на біткоін, потрібен якийсь міст там у вигляді є гривні.
Електронна гривня – це симбіоз крипти та звичних нам грошей. Від цифрових валют вона має основу на системі блокчейн. Однак буде підкріплена золотовалютним запасом держави, тож її курс буде передбачуваним і відносно стабільним.
В будь-який момент сьогодні був біткоін 53 тисячі за один, завтра 64, потім 59, потім знову 20. Ну, тобто ми розуміємо, що в грошах кожен може втратити. А в ситуації з електронною гривнею, як говорить нам Національний банк, українці втрачати нічого не будуть, навіть більше будуть заробляти.
Електронними гривнями можна буде розрахуватись як і звичайними грошима або ж картками, кажуть у Нацбанку.
Ми вважаємо, що в Україні користувачі повинні будуть мати змогу користуватись цифровими грошами Центрального банку, використовуючи мобільні застосунки своїх банків, які будуть виконувати роль агента Центрального банку по розповсюдженню цифрових грошей і забезпеченню для користувачів зручних способів, як ми кажемо, каналів використання цифрових грошей.
Тож українцям не варто лякатися такого нововведення. Це всього лише ще одна форма існування грошей, як готівка чи електронні банківські рахунки.
Для звичайного користувача в цілому, я думаю, навіть цієї межі не буде дуже сильно видно. Тому що ви зараз телефоном взяли і можете щось оплатити. Ну ви ж не відчуваєте різницю між гривнею своєю в гаманці і гривнею своєю на карті. Вона однакова. От, так само і е-гривня буде також, я думаю, просто там умовно десь на телефоні та в якомусь застосунку.
Думки дніпрян щодо власної української крипти неоднозначні, та більшість таку ідею сприймають позитивно.
Думаю, це є якийсь напрямок, який повинен розвиватися.
Не вірю в неї. Це бульбашка.
Я не бачу в цьому нічого поганого, тому що це, ну, цим можна розрахувати, що ні.
За криптовалютою майбутнє, і наразі я вважаю, що взагалі потрібно відмовитись від готівки.
Головне, кажуть експерти, створити дуже надійну систему безпеки, яка буде захищена від кібератак. Особливе значення це має в умовах повномасштабної війни. Однак технологія блокчейн в силу децентралізації серверів для зберігання і обробки даних має значну перевагу навіть перед класичними електронними рахунками.
Одним з найбільших плюсів електронної гривні буде являтися прозорість, забезпеченість її резервами Національного банку України, можливість відслідковувати транзакції і унеможливлення фактично корупційних оборудок. А насправді електронна гривня, взагалі гривні – це вклад української громади, українського громадянина в стабільність фінансової системи.